Сажаю фундук восьме жовтня. Посадив Ді Джифони. Хочу просто показати, які я роблю відводки. Там мене вже питають, заказують. От приблизно такі відводки, отакий корінь. Я сказав би, коріняка такий здоровий. От. От у мене виходить, я не поливав, ні разу не поливав. Ні, раз полив корнівіном. І от виходить отакі відводки, отакої товщини саженець. От я по знакомим розвожу, по сто гривень продаю. Ну, фактично за безцінь. Такі сорти, як Вебба Ценный, там, Каталонський, Ді Джифони. От такі саженці, отакий такий корінь, прямо корняка такий. Це не ті фундуки, які купляв я в інтернет-магазинах по двісті п'ятдесят гривень, де в такому маленькому горщику такий маленький саженець і там, ну, майже немає корня. Це для порівняння, от показую. Отакі фундуки вирощую. Ну, практично не поливаючи. Отакий саженець. Зараз буду. Хочу зробити тут таку композицію, що от зелений, червоний, зелений, червоний там, щоб, ну, не тільки фундук, щоб був, щоб красиво було. От такий фундучок. Ну, ще пару слов про відводки скажу. <clears throat> Значить, я вирощую <clears throat> за рік отакий пагін один. І потім його весною пригинаю і роблю відводки. Значить, які тут можуть бути моменти, які помилки. От саженець, він високий, чудовий, товстий. І на краю теж маленький, саме менший. Але кореневище в нього буде саме краще. Все тому, що чим ближче до маточного куща чи дерева, <clears throat> тим фундук отримує більше поживних речовин і фактично він живиться від маточного дерева на дев'яносто дев'ять відсотків. Той же фундук, він, ну, як дальній родич, він сам на себе розраховує, тому пускає гарне коріння і всю силу віддає в коріння. Там дуже хороше кореневище буде. Дуже, коли таки викопую, коріння, ну, раза як мінімум два рази гірше.
Як ну, не допустити цього? По-перше, треба робити перетяжки обов'язково. Отут, коли весною пригинаємо, от проволокою робимо перетяжки. І тоді поживні речовини не так передаються сильно на фундук. І фундук починає закладати корні. І ще, чим ближче до маточного куща, тим і гірше коріння. Тобто десь треба відступати, ну, метр, як мінімум. Тут я трошки, трошки я вирішив побільше зробити саджанців, багато заказів було, тому я от, трошки пожадничав. І відстань треба все-таки мені більше було робити, тоді корінь кращий. От такі моменти. Так, тут я біля квартири там трохи посадив. В тому році виписував батьків сад саджанці і на дорощування посадив. І рік влітку виписував горщечко такі маленькі, там нещасні, ну такі получахлики. Ну, може краще, чим, не знаю, може то такі десь, чим оце цей відросток. То дорощував, і оце за рік от получилося отакий саджанець сорту Акорн. Оце двохрічка, можна сказати. І отакий саджанець в мене цьогорічний. От це Тонда ди Джифони. Зараз я буду і той, і той е, садити, буду продовжувати ряд фундука. Зараз я викопаю, подивимося тут який корінь. Так, тут я залишав два саджанця Ді Джифони. І обидва дуже хороші. Отакі показую, порівнюю оцьому два роки фактично дорощував. А це з весни. Отакий корінь. От, бачимо, мочкуватий такий хороший коріняка. І отакий саджанець такої товщини відводок. Більше в мене ростом. Отакі листя. Дуже перспективний це сорт. В Італії, мабуть, він входить в трійку кращих. От іще на той рік буду робити саджанці. Може, навіть буду, побачу і висилати. Так, зараз буду саджати. Так, значить, торік я робив тут посадкові ями. Я вже показував, там трохи посадив фундук. От у мене Косфорд там і каталонський. Тепер інші сорти зараз буду висаджувати. Значить, що я хотів, відео, якщо там знайду, то тогорічне я викладу, яке ці ями робив. У мене, ну, така мрія була, щоб там по знайомих їм заказав Зробити відводки варшавського фундука. І щоб, ну, зробити не просто плантацію фундука, щоб це було красиво, естетично, щоб вигляд такий приємний мало. Тобто Косфорд, Варшавський, тут зелений фундук, червоний, зелений і там так само в ряду. Коли поїхав до знайомих, почав викопувати відводки, то в одному взагалі корня не було, другий там сантиметрів, не знаю, п'ятнадцять, один тільки от нормальний. От викопав, посадив учора. От варшавський чим хороший, зразу закладає от бруньки. Тобто наступний рік буде закладати квіткові бруньки і вже через два роки швидко буде вже сигналки. Так що мрія моя трошки не вийшла, як я хотів, тому вирішив уже своїми фундуками досаджувати. О, там з дому викопав акорн. Зараз буду Ді Джифони, Вебба Ценным, каталонським досаджувати тут плантацію. Так, отак ями вже готові. Значить, розправляємо коріння. Кілочок я втикаю обов'язково. Чому втикаю? Тут в мене за межами загороди. От там, де кілочок буде, буде підв'язуватися деревинка. Ну, планую вирощувати штамбом, а там як вийде. Так от, тут зайці бігають. Ну, поле, вітер, холодно, морози можуть бути. Не стільки морози, як і вітри сильні, холодні. Тому я отак мішковину надіваю із з-під сахару. Там без клейонки, щоб не попріло зверху, і підв'язую. І від вітру, від зайців захищає. Ну і штамп, щоб прямий був. Там як кілок в мене вітер збив, і фундук почав набік хилитися. І так би і ріс би криво, то зафіксував знову. Тому кілочок бажано навіть під фундук. Особливо, якщо плануєте штамбом фундук вирощувати. Поки що планую штамбом, там вже як вийде. Так, землі я звичайний приніс. Значить, обов'язково ще одна помилка. Я на своїх помилках розказую. Не треба ніякого там перегною, нічого не треба. Землею засипаємо, там тільки воду буду поливати корнівіном. Ну, щоб краще вкорінялося. Там ще потім через тиждень я полю, дощів не буде. Значить, ніякої органіки, ніякого підживлення ні зараз, ні в перший рік, ні наступний рік. Бажано в два роки взагалі не підживлювати фундук, іначе він пропаде. Або буде чахнути, або пропаде. Чи попілом, там, чи органікою, ну, не можна. Він повинен укорінятися сам по собі. Якщо відводок хороший, качественний, а не, не якийсь там слабенький, то він чудово укорениться, перезимує. Зараз посажу і ну, покажу. Ну от посадив. Ну, приходиться розказувати, значить, такі прості речі, як треба правильно садити. Там, як в школі вчили, треба викопати яму, кинути саджанець, потім водою залити, а потім землею прикидати. Земля вилазить і все в грязюці. Ну, це правильно це буде це посадити саджанець, прикидати землею, утрамбувати гарно і потім вже поливаємо воду. І хоч зараз земля мокра, ми поливаємо не, не для того, щоб, скажімо так, ще промочити воду, а щоб вода виштовхнула повітря, яке є між корнем і землею, щоб краще було, кращий дотик був корневище із землею, і тоді краще укоріняється саджанець. І мало води не буває. Ну, я полю тут два відра. І ще от роблю от якби таку заглибину. Тут от землі такий нариваю ров, щоб якщо дощі йтимуть, ну і поливати було зручно, щоб земля не витікала. Це завжди так дерево сажаю. Ну і звичайно ж, як воно утрамбується, я його замульчую. Соломою, там, сіном, ну, мене є чим замульчувати. І отак він буде зимувати. Я його на зиму ще прикрию від зайців, від морозів. Ну і так само посажу зараз ді Джифони. Кому цікаво було, зараз багато хто фундук кинувся сажати. Я тут популяризую в своєму регіоні фундук. Ним мало хто займається. То, по крайній мірі, вже багато кого підсадив на цю дуже хорошу і приємну річ. Ну, приємно, все-таки от мучайся з сливами тими ж чи з деревами. А фундук це все-таки більш приємна річ. Да, є там попадаються і шкідники там, і цикадка зараз нападає, там довгоносики, і борошниста роса, деякі сорти прихвачує, той же каталонський. Ну, а так, в принципі, я проблем із вирощуванням фундука не замітив. Тому сажайте фундук, вважається культура номер один буде, якщо вже в Україні це не є культурою номер один. Разна хурма там і проча екзотика, ну це не для наших регіонів. От фундук, те, що треба. Так що Сажайте, хай приживається і хороших вам врожаїв. Доброго дня. перше серпня готую ями під посадки фундука. Заказав саджанці фундука в горщечку. Червоні, там різні сорти. І от готую ями вже наступну суботу буду саджати. Вирішив саме в горшечках серед літа, так як вони укоріняться ще до зими, перезимують і з весни підуть гарно в ріст. Я вирішив, от в мене сад тут закінчується, далі йде город. В цьому році дощі, дощі і все заростає. Я вирішив все-таки от пройтися ряд фундука, бо городини ну, там хватає, місце залишається. Все-таки така ідея прийшла. От фундука мало не буває. У мене свої будуть відводки, там посажу один, а наступний рік іще ряд пройду своїми ж саджанцями. Значить, як я готую, то копаю десь на півтора штика лопати яму. Я не глибоко копаю, як під яблуні, груші. Таке коріння фундука поверхневе, десь на відстані п'ятдесят, сорок, шістдесят сантиметрів. В глибину не йде. Ну, такого діаметру, два відра компосту перегною, тут уже років чотири-п'ять. Трошки попілу додаю. Два відра зараз перемішаю з землею і засиплю землю вже, яка тут була, плодородною землею, чорнозем. І вже чорнозем буду саджати. Не радив би якось би перві два-три роки удобряти сильно, щоб коріння з добривами не стикувалося. Оце для фундука, ну для того ж кизила там, оце дуже негативні наслідки матиме. Я на початку свого фундуководства, це було років п'ять-шість тому, коли починав фундук, його сильно почав добрими закармлювати, азотними. І в мене з дванадцяти фундуків, сім фундуків буквально за лічені дні, особливо коли дощі йшли, ну, просто пропали. Тобто тут земля плодородна, в чорноземі воно буде укорінятися. Я гарно замульчую, полю, а вже коли укоріниться, корінь дійде до добрив, які я ще закладаю, і буде підживлюватися цими добривами. Ну, вже з третього року вже буду підживлювати фосфорно-калійними і азотними добривами. Відстань десь два метри у мене між фундуками буде. Я буду формувати штамбом, ні, точніше навіть не штамбом. Це якщо два метри, це штамбом. Якщо кущем, то треба не менше трьох метрів. Ну я вирішив, <clears throat> все-таки тут я буду кущем, два метри кущем. Десь чотири-п'ять пагонів залишу. Чому так? Ну, тут хочу зробити таку живу із, ізгородь із фундука. Червоний, зелений, червоний в переміжку. Так як тут сад північна сторона, і тут постійно на цій стороні саду дістається. Постійно тут великі холоди холодні і підмерзають мене дерева. І хочу деякий захист зробити. <clears throat> Ну і фундук він сам по собі зайвим не буде. Буду відводки робити, ну і самі горішки, якщо будуть, можна буде <clears throat> продавати. Ну, зараз підготую ями, а вже саму посадку я вже покажу, коли прийдуть саджанці. Ось ями готові. Я їх хорошо утрамбував. Ну, ще ґрунт за тиждень трошки осяде. Бажано взагалі ями готувати за місяць-два. Це от вже буду свій сажати, там п'яту яму, то я вже підготую за півтора місяця. А так, ну, в горщичку це не критично. Там корні вже сформовані, тільки висадить, далі піде. Це для дерев, коли корнева шийка дуже сильно заглубляється під час просідання, то фундука це не так критично. Та й в майбутньому я вже буду, мабуть, саджанці формувати із відводків, які підуть із корня. А два роки мені потрібні саджанці, щоб коріння підпитували. Ну, ями, щоб не висохали. Дощ прийшов, земля мокра. Я сіном от поки прикидаю. Тут бур'ян я виб'ю, все буде гарно мульчуватися. Я сад дуже гарно мульчую. Я вже на відео показував своїх, там дуже багато сіна в мене, соломи, ну всім. Все буде тут у мене повністю замульчоване.